Шановний німецький благодійний фонд Ханденхайм, виконавчий комітет Червоногригорівської селищної ради висловлює вдячність за небайдужість, співпрацю та підтримку жителів Червоногригорівської територіальної громади. Також щиро дякуємо вам за вашу щедрість. Автомобіль наданий нам у важкий час. Ваша благодійна допомога у вигляді пожежного автомобіля стане незамінною опорою для нашої громади під час військових подій.
Цей автомобіль не лише дозволить нам ефективно реагувати на надзвичайні ситуації, але й надасть нам можливість захищати та підтримувати наших співгромадян у найскладніші часи. Ваша безцінна, безцінна підтримка додає нам сил і впевненості у тому, що ми не самі в цій боротьбі. Ще раз вдячні за вашу допомогу та довіру до нашої громади. Ваша робота робить світ кращим, і ми будемо завжди пам'ятати вашу підтримку в цей важливий момент. Тільки спільними зусиллями ми зможемо наближити таку бажану перемогу. Слава Україні!
Шановна громада, я вам хочу сказати чесно. Німецька благодійна організація Хайденхайм подарувала нам такий гарний автомобіль пожежний на базі Мерседеса. Цей автомобіль нам потрібен як повітря, при тому, що нас обстрілюють, пожежі у нас. Недавно загорівся в посілку Кам'янському поле, на якому було багато сорняків, там, бур'яну, то виїжджала аж Марганець. А якщо б задіяна була наша машина, то ми б бистренько раз тут і все навели порядок. Я висловлюю щиру благодарність, ні, щиру подяку організації Хайденхайм за наданий такий хороший автомобіль.
Ми дуже задоволені даним автомобілем пожежним, який нам предоставила благодійна організація Хайденхайм. Вот, фрау Ясмін, Василь Завідовський, які дуже-дуже допомогли нам для приобрести даний автомобіль. Він в дуже чудовому стані, нам дуже потрібен для гасіння пожеж, для ліквідації наслідків обстрілів. І я думаю, що громада дуже-дуже потрібна. Показываю, вот это боксы ПСО, будущие, которые, ну, раньше они были ПСО, а сейчас коммунальное предприятие, которое наше организованное, вот, где будет организовано дежурство.
Вот. Видите состояние боксов. Видите, трещины по стенам, крыши нету. Травой тут все заросло. В общем, мы сейчас наводим здесь порядки. Вот, оно все заросло травой тут. А на данный момент мы выгребаем здесь мусор. Значит, здание само будет стягиваться. Вот, делается крыша. Короче говоря, будет ремонт делаться так, чтобы оно было в нормальном состоянии. Показываю состояние внутри. Значит, здесь у нас помещение для... Наверное, все, скорее всего, я так думаю, что здесь будет ЗИЛ стоять у нас. Вот. Окон нету, естественно. Мы тут все повыгребали, повычищали. Ремонт тут надо делать. Потолок у нас тут тоже, он какой, смотрите, красивый. Комната отдыха. Это другая комната. Стены лопнувшие. Окон тоже нету. Потолок сыплется. Пол гнилой. В общем, условий пока никаких. Так, здесь у нас это второй бокс. Вот, второй бокс мы тоже тут повычищали, повыгребали. В общем, занимаемся сейчас наведением порядков перед приходом строительной команды. Вот тоже такая дыра на крышу. Тоже другая комнатка есть у нас тут. Тоже, в которой тоже практически одни голые стены, трещины. Здание будет само стягиваться. Вот. Ставится двое ворот. Все будет делаться в ближайшее время.
В одному з населених пунктів громади за кошти місцевого бюджету йде будівництво та облаштування приміщення для майбутнього підрозділу служби надзвичайних ситуацій громади. Рятувальний загін стане в пригоді жителям громади в цей небезпечний час і на майбутнє. Добігає до кінця відновлення та дрібні ремонтні роботи будівлі, яка необхідна для того, щоб зберегти в робочому стані комунальну техніку та інший транспорт, який відіграє важливу роль для забезпечення соціальних потреб сьогодення. А справжнє будівництво нових об'єктів та елементів благоустрою можливе тільки після закінчення воєнних дій. Об'єкти критичної інфраструктури та важливі будівлі комунальної власності іноді потребують ремонту, щоб в подальшому уникнути капітального будівництва, існуючі будівлі потребують косметичного ремонту.
Ці об'єкти важливі для населення громади, є незамінними складовими нашого повсякденного життя. Вони, наприклад, забезпечують нам доступ до електроенергії, води, транспортні зв'язки, збереження гуманітарної допомоги та інші необхідні ресурси. Відновлення поверхонь, заміна зношених частин, пошкоджених обстрілами допомагають підтримувати їх в робочому стані, запобігають загальному зносу та забезпечують безпеку користувачів. Вчасний косметичний ремонт може запобігти серйозним пошкодженням будівлі. При Дніпровському старостинському окрузі проведено багатогодинні роботи з благоустрою. В населених пунктах, в яких відсутні державно-пожежно-рятувальні підрозділи, органи місцевого самоврядування за погодженням із ДСНС створюють місцеві підрозділи самостійно. Такі пожежно-рятувальні підрозділи створюються для того, щоб залучатися не тільки для гасіння пожеж, а й до ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, проведення аварійно-рятувальних робіт. Відповідний підрозділ створений і на території нашої громади. Для них облаштоване місце на фінальному етапі і ремонтні роботи. Зовсім скоро ми матимемо власний аварійно-рятувальний підрозділ з відповідною технікою. У кожній громаді важливо мати ефективну систему захисту та допомоги у надзвичайних ситуаціях, а в зонах бойових активних дій це стає особливою необхідністю. Відкриття добровільної пожежної частини на території громади може стати важливим кроком у забезпеченні безпеки та підтримці нашої спільноти в умовах небезпеки. І от нарешті здійснились мрії та реалізовано в повному обсязі відповідний проект. Тепер наша Червоногригорівська громада має власну пожежну частину. 10 травня цю подію ознаменувало почесне відкриття. У зоні активних бойових дій небезпека пожеж є особливо актуальною. Бойові дії можуть призвести до знищення будівель, переривання електропостачання та інших комунікацій, що збільшує ризик виникнення пожеж та ускладнює їхнє гасіння. У таких умовах наявність добре підготовленої та добровільної пожежної частини може допомогти у швидкому та ефективному реагуванні на надзвичайні ситуації. Також це може бути ліквідація підпалів сухостою та інших пожеж на відкритій місцевості чи на полях, які потребують швидкого втручання. Відкриття пожежної частини також сприятиме об'єднанню та стане знаком взаємопідтримки і співробітництва, що особливо важливо у складних умовах війни. Працівники, які залучаються до роботи пожежної частини, мають великий досвід, але при нагоді отримають додаткові знання, відчують себе частиною єдиного цілого, яке працює на благо спільної безпеки.
Ну, перше, що потрібно сказати, що сьогодні наші рятувальники – це ті люди, які знаходяться на передньому краю, під прильотами, в пожежі і піддають кожного дня, кожного виїзду своє життя небезпеці. І те, що ми вшановували загиблих, на жаль, загиблих рятувальників, це зайвий раз тому підтвердження. Тому сьогодні ваша праця, ну, без перебільшення, є вкрай важливою, є небезпечною і є героїчною. І ми всі ці Заходи і аспекти, всі це розуміємо. Тут треба подякувати обласному керівництву, яке приділяє насправді велику увагу нашому Нікопольському району в плані комплектації технікою, в плані допомоги. Тут треба подякувати керівнику нашої служби надзвичайних ситуацій, який, ну, це його дітище, його сім'я. І я знаю, що він робить дуже багато, він живе цим. І, безперечно, голова громади, який не зупинився, ваша громада під прильотами, їй сьогодні важко. Це не тилова громада, де все добре і тихо. Тут кожного дня є проблеми, тут кожного дня є прильоти, є, на жаль, поранення і смерті, є руйнування, є багато витрат з бюджету, яких не було раніше. І ви це зробили, тим паче. Це дуже добре і дуже цінно. Ну, безперечно, дякувати треба всім жителям громади, вам всім тут присутнім, за те, що ви всі разом тримаєтесь, тримаєте цю територію. Без людей на цій території це просто земля, асфальт, будинки, яке воно не живе. Ця територія живе, і ця територія існує, і це Україна до тих пір, поки ми з вами тут знаходимося. Тому я вважаю, що дуже важливо, щоб всі служби працювали, щоб на місцях була місцева влада, виконавча влада, щоб була повна співпраця, так як воно є в нас зараз. І всі ми разом допомагали тилу, допомагали фронту і наближали нашу перемогу. Я дякую кожному з вас, хто тут присутній, і всім, хто до цього долучився.
Добрий день, шановні рятувальники, шановні земляки, гості. Практично все вже сказали попередні виступаючі стосовно важної ролі Державної служби надзвичайних ситуацій в нашому житті повсякденному. Що казати, ми бачимо це все кожен день, на жаль, своїми очами, 24 на 7, 365 днів на протязі року ці люди в повному обсязі виконують обов'язки, які на них поклали, навіть більше. Є людяність, є розуміння, є масштабність розуміння всіх, на жаль, негативних процесів, які вони стараються мінімізувати для наших жителів. Я трошки в історію ще, мабуть, в далекому мирному 2017 році, коли об'єдналися наші села в Червоногригорівську громаду, Микола Степанович, на той час керівник громади, першочергово ставив це запитання створення пожежної служби безпеки на території нашої громади. І я вам чесно скажу, при втіленні цього проєкту бралось до уваги те, що Микола Степанович моделював, коли громада тільки створилася і почала функціонувати. Микола Степанович, ми вже втілили ваші задумки, так що І я вам дякую, Микола Степанович.
Я дякую.
Важко було приймати рішення, безумовно, але життя цього від нас вимагало, повірте. Створення цього підрозділу, я думаю, покращить безпекову ситуацію на території нашої громади. І не тільки в планах пожежної безпеки, а й в планах благоустрою, в планах других питань і так далі. Ми розрушимо цей міф, що пожарники на роботі відпочивають. Нехай сплять. Зрозуміло. Шановні гості, шановні рятувальники, є пропозиція перерізати стрічку, зайти в приміщення, подивитися, що ми зробили. На жаль, з часом це приміщення було досить в катастрофічному стані. В зв'язку з розумінням цієї ситуації Тарас Іванович, керівника агрофірми, він також пішов на зустріч, оформили документи, все зробили юридично, правильно, і на протязі 23-24 року нам вдалося втілити в життя, я вважаю, цей край необхідний соціальний проєкт.
Підготовка до можливих пожежних ситуацій є ключовою для успішного функціонування пожежної частини. Персонал отримує необхідні навички та знання щодо екстреного реагування, використання пожежного обладнання та техніки, а також основ безпеки. Така підготовка допоможе забезпечити ефективне функціонування пожежної частини та зберегти життя і майно у разі надзвичайних ситуацій.